В Анкарі розпочалася зустріч Зеленського з Ердоганом. Ударні дрони стануть масовим озброєнням польської армії. Європа готує нові санкції проти Росії у випадку відмови припинення вогню. Сьогодні в Анкарі розпочалися перемовини між Володимиром Зеленським та Реджепом Таїпом Ердоганом. Раніше, після прибуття до Туреччини, український президент заявив, що рішення щодо участі України в переговорах з Росією буде ухвалено за кілька годин після розмови з турецьким президентом. Він також назвав делегацію, яку Росія відправила до Туреччини, фіктивною. Президент України Володимир Зеленський прибув до Туреччини, щоб зустрітися там з Владіміром Путіним. Однак господар Кремля відправив до Стамбула делегацію, яка складається з двох заступників міністра та радника Путіна. Наразі невідомо, чи відправлять українці на переговори з Росією когось іншого, якщо так, то кого саме. До складу української делегації також входять міністр оборони та закордонних справ, а також голова Офісу президента України. За повідомленнями преси, українці прагнутимуть домовитися про місячне безумовне припинення вогню. Очікується, що на переговорах у Туреччині також будуть присутні представники США, держсекретар Марко Рубіо та спеціальні посланники Стів Віткофф та Кіт Келлог. Ударні дрони стануть масовим озброєнням польської армії. Протягом кількох років на озброєння армії надійде загалом 10 тисяч одиниць цього виду озброєння, які вироблятиме та постачатиме до війська група ВУБ. Рамкова угода про це була підписана в присутності віце-прем'єр-міністра Польщі, голови Міністерства оборони Владислава Кошіняка-Камиша. Міністр зазначив, що завдяки цьому контракту польська армія стане європейським лідером у сфері оснащення ударними безпілотними системами. Він пояснив, що досвід України показує, що сучасне поле бою вимагає сучасного озброєння, такого як безпілотників. Польща, підкреслив міністр, починає лідирувати в Європі в цій галузі.
Doświadczenie Ukrainy, zmiana przez 3 lata rodzaju sprzętu, który jest używany i oddziaływania dronów i systemów antydronowych, to jest absolutna rewolucja w postrzeganiu działania na polu walki.
Досвід України, зміна за 3 роки типів обладнання, яке використовується, та вплив безпілотників і систем дронів є абсолютною революцією у сприйнятті бойових дій на полі бою. Польща не залишиться позаду, Польща є одним із лідерів.
Polska nie pozostanie z tyłu, Polska jest jeden na polu walki. Polska nie pozostanie z tyłu, Polska jest jednym z liderów.
Контракт допоможе забезпечити сучасним озброєнням новий вид військ – війська безпілотників. Дрони виробництва концерну «Група ВУБ» будуть послідовно постачатися до підрозділів, які формуються з січня цього року. Про це заявив інспектор безпілотних систем генерал Мірослав Боднар, який був присутній під час підписання контракту. Він додав, що інспекція безпілотних систем нині працює над підготовкою подальших контрактів на постачання мікробезпілотних систем. Йдеться про закупівлю міні-безпілотників, якими буде забезпечений кожен солдат. Контракт на поставку ударних безпілотників від Група ВУБ не перший подібний контракт. Компанія вже постачала аналогічне озброєння армії кілька років тому.
Європа готує нові санкції проти енергетичного та фінансового секторів Росії, нагадав міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Відповідні заходи будуть запроваджені, якщо Москва і надалі відмовлятиметься від перемир'я з Україною.
Russia is willing to avoid the massive sanctions on oil, on the financial sector that the US and that Europeans are preparing in the instance where Russia would keep refusing to ceasefire.
Росія хоче уникнути масштабних санкцій на нафту та на свій фінансовий сектор, які США та Європа готують на випадок, якщо Москва продовжуватиме відмовлятися від припинення вогню.
But the best we can hope for in these technical discussions is indeed a ceasefire, an immediate unconditional ceasefire that would allow for proper peace negotiations.
Найкраще, на що ми можемо сподіватися в цих переговорах, це справжнє припинення вогню, негайне і безумовне припинення вогню, яке б дозволило провести належні мирні переговори. За словами міністра Барро, відсутність припинення вогню до початку мирних переговорів може призвести до повторення помилок 2022 року. Тоді на переговорах у Стамбулі було досягнуто домовленості про те, що Україна не буде вступати до НАТО і збереже статус нейтральної держави. Києву також було надано можливість звертатися за міжнародними гарантіями безпеки лише у випадку агресії Росії. Статус Криму мав залишатися невизначеним протягом 15 років без офіційного визнання російських претензій, а питання Донбасу потребувало подальших переговорів. Росія задекларувала часткове виведення військ з територій, захоплених після 24 лютого 2022 року, без зобов'язання залишити весь Донбас і Крим. Україна також пообіцяла не погоджуватися на присутність іноземних військових баз на своїй території.